Після обстрілу центру Харкова вранці 25 листопада російськими ракетами системи С-400, внаслідок якого постраждало 26 людей, до обласної клінічної лікарні було доставлено 15 поранених. Серед них працівниця ЦНАПу Тетяна Трофимова.
На своєму робочому місці я сиділа, не розумію, що сталося, відкриваю очі, я вся в стеклах, кровіща везде, ну, було цікаво. Не розуміючи себе, встала, кудись пішла телефон шукати, везде кров капає, коротше, все. Потім в швидку мене відвезли в швидку і привезли сюди в лікарню. Тут мені трішки пошили, сьогодні ще шитимуть.
Пані Тетяна каже, що на момент прильоту в центрі уже були відвідувачі.
Ну, у нас була жіночка з хлопчиком. Ну, у жіночки тільки палець, я так зрозуміла. Хлопчик неушкоджений, хоча скло летіло і на них теж.
Выходила на вулицю з мусором, який должна була викинути в контейнер. И произошел удар. Я, получается, недалеко от места прилету. Меня оглушило, и осколок, наверное, влетел. Так. А потом швидка і лікарня.
Пані Юлію чекає операція на нозі. Наразі в лікарні залишаються семеро поранених.
Із них в хірургічне відділення це п'ятеро пацієнтів і в нейрохірургічне відділення двоє пацієнтів. На зараз всі пацієнти стабільні, отримують всю необхідну терапію, перев'язки та знеболюючі, антибактеріальні засоби. Інші пацієнти були вчора оглянуті і відпущені додому за власним бажанням, бо в них був легкий ступінь ураження. І на зараз, в принципі, деякі пацієнти, я думаю, що на цьому тижні також будуть відпущені додому.
Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.